В цей гарний день вересня, четвер, прямо з самого-самого раночку я починаю сервірувати наш святковий стіл. Він у мене буде сьогодні в таких гарних, теплих, осінніх кольорах. Навіть букет сьогодні такий приготувала, теж в осінніх кольорах. Ну, сулія, звичайно, порожня, це так просто для антуражу. І продовжимо сервірувати наш стіл. А яка причина, який повод сьогоднішнього святкування? Дивіться, будь ласка, у нашому відео. Привіт-привіт! Петрук Агенція в ефірі. Отже, святковий стіл накривається сьогодні по дуже такому гарному поводу, який, можна сказати, ми самі для себе сьогодні придумали. А знаєте, що сьогодні за свято? Ану, здогадайтеся з двох раз, поки можете поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Сьогодні нічий не день народження, сьогодні ніяка не річниця, не роковини, а сьогодні просто в Осіївці праздник. <laughs> Так як ми перейшли святкувати свята за новим календарем, то Івана Богослова із 9 жовтня перенеслося власне, на сьогодні, на 26 вересня. І тому в Осіївці мав би бути праздник. Але його ні 9 жовтня у нас так особо ніхто не справляє, а тим більше 26 вересня. Його ніхто, можна сказати, не справляє. Ну, не буду так підводити риску категорично, що ніхто. Але більшість уже праздників повідходило в небуття. Так як нам сьогодні треба було поїхати до Бершаді на Нову пошту забрати цибулю, вам зараз її покажу, ту цибульку. Ми заїхали в Люксмаркет і зробили такі мінімальні покупки, щоб відмітити сьогоднішнє свято, свято закінчення таких якихось важливих польових наших городніх робіт, таких як, наприклад, у нас посходила люцерія, в нас посходила вже пшениця, яку ми засіяли. Ми вже посадили першу партію цибулі на городі. Ми вже з Олегом закінчили вивозити перегній на город. І от ми заїхали сьогодні у Люксмаркет і зробили собі такий, скажімо так, своїй попі свято, як моя свекруха завжди каже. Тому сьогодні ми будемо ласувати салатом із крабових паличок. В нас, до речі, празникова тільки одна. Якщо ви на фоні чуєте голос, то це Яся займається зараз дистанційним навчанням. І в неї пара з загальної психології. Купили мідії.
Бо Яся дуже любить. Зробили грінки із французькою гірчицею. Ясі купила таке, що то там, не знаю, якийсь напій газований такий. І Олег зараз зісмажить шашликів та овочів гриль. І будемо з вами працювати над поїданням цієї смакоти. Запрошуємо вас до нас. Олексійович, наша праздникова каже, що дуже вже хоче їсти. Давай уже закругляйся з цими шашликами. Як то кажуть, гаряче не сирове.
Ні-ні-ні, Ще трошки сирове.
Правда? Ще трошки сирове, бо ми це придумали, цей праздник собі сьогодні рано. Тому м'ясо було повністю заморожене. Ми його вже так на ходу розморожували.
Розморожували, різали,
І все на ходу, скажімо так. Так як я вже сказала у відео, що ми їздили у Бершадь на Нову пошту забрати цибульку. Подивіться, ой, ви не звертайте увагу, це я на садибі горіхи збирала так, без рукавиців. Подивіться, сорт називається Шекспір. Така вона маленька, сипкенька. Я думаю, що гарну ділянку ми нею повинні засадити. Цибулька дуже класна, в ній підвищений вміст вітаміну С, що дуже класно при різних таких простудних захворюваннях, щоб фітонциди утворювалися в організмі і не хворіти зимою. Класно їсти її в свіжому вигляді, в салатах і в свіжому вигляді цю цибульку. Завтра будемо садити, а сьогодні праздникуємо.
Мамка прийшла.
А що ти нам приніс?
М'яска принесла.
Вау, круто!
Доброта.
Шашлички, Боже, скажіть мені, будь ласка, от вже все попридумували. А як придумати, щоб вам передати цей божественний запах? Смакуйте, нюхайте. А, пахне, пахне, пахне. І приходьте до нас на праздник.
Доброго вечора, ми з України.
Так, все, стіл ми сервірували по-бистрому, по-скромному. Сідаємо обідати. Празниковий наш найголовніший уже на місці. Запрошуємо вас до себе. Смачного!